Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Ефір пробив позначку в 4,5 тисяч доларів. Альткоїни все ж таки нікуди не зростають. В цьому відеоролику я поділюся своєю думкою на рахунок альткоїнів. Ну і звісно, що розповім про свій лонг, який я набирав по PUMP на 10 тисяч доларів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу говорю, що я не вірю в теханаліз, і про це я вже розповідав не в одному відеоролику. Усі три угоди — це Pengu лонг, який приніс більше 20 тисяч доларів, це Doodles лонг, який приніс більше 10 тисяч доларів, і PUMP, який приніс вже на сьогоднішній день більше 6,5 тисяч доларів. Всі ці три монети дивилися по технічному аналізу вниз, і мені багато хто говорив, що сенсу їх всіх лонгувати немає, адже по теханалізу все дивиться тільки донизу. Але дякуючи, що у мене є досвід на цьому ринку і свій research, як ми можемо замітити, всі ці три угоди, три кола і три угоди вийшли неймовірно успішними. Досвід в крипті – це найважливіше, що у вас може бути, адже якщо у вас буде багато досвіду, тим самим ви будете бачити багато можливостей заробітку на цьому криптовалютному ринку. Ось ідеальний приклад, про який я вам завжди говорив, що не потрібно бігати та шукати можливостей там, де, скоріше всього, що їх немає. І не потрібно ці можливості самим собі навіювати, ніби вони там є, і заносити туди гроші і їх пізніше втрачати. Можливості завжди будуть. Просто до цих можливостей потрібно бути готовими і мати частку USDT, не бути full лицем закупованим умовно на споті і більше стейблкоїнів не мати для якоїсь тямки. Тямки були, будуть і будуть продовжувати появлятися. Просто вам завжди потрібно бути готовим, це раз. І завжди потрібно мати хоча б якусь частку вільних стейблкоїнів, щоб ви зайшли, звісно, в цю темку, залетіли, чи це буде новий крутий sale, чи це буде, можливо, інша темка, чи це, можливо, якийсь буде колосальний спред, або десь якийсь rug pull токена, умовно, і ви відкупите в іншій мережі по центу, а там продасте за декілька доларів, за декілька іксів, і тим самим заберете свій life change. Але не потрібно бігти і шукати просто life change, де його немає. Не потрібно заносити грошей там, де ви 100% можете втратити, але ви собі навієте, ну тут я точно зароблю, тут я вже мушу заробити. Не потрібно спішити події. Як ви можете замітити, більше 3-4 місяців часу особисто ми з вами сиділи без заробітку, але нам просто Знадобився лише там декілька тижнів, щоб ми винесли три неймовірно жирнющих угоди, і всі ці місяці просто нам перекрилися жирнющим профітом. Я можу зараз сміло сказати, що умовно по моїх колах міг заробити кожен. Я давав лише три кола на лонг, це Pengu, це Doodles і Pump. Всі три кола відпрацювали, всі три кола принесли нам неймовірний профіт. Ви можете не заробляти місяць, 2 місяці та навіть 4 місяці часу, але потім за декілька тижнів винести просто свій life change. Я з гордістю зараз буду про це розповідати, про ці угоди, адже кожна з них принесла, як я вже сказав, колосальний профіт. І даючи ці угоди у свій канал, я розумію відповідальність, що зараз знайдуться люди, які також будуть заходити. Є багато людей, які висміюють умовно ці пости, там умовно з кола токен дає 20%, кожен міг забрати, але люди чомусь висміюють мої угоди, і багато хто просто налітає, хейтерки налітають та говорять зовсім протилежне, що умовно зараз будемо падати, тому що тут по теханалізі тільки йдемо донизу, тут повинна бути акумуляція. Коротше, люди зразу навіюють протилежні думки, хтось заходить навмисно в шорт, щоб просто позлити і так далі. Звісно, що психологічно важко, коли ти даєш таку угоду в свій канал. По-перше, ти несеш відповідальність якусь мінімальну. Я розумію, що люди мають свої гроші і вони за свої гроші самі відповідають, але коли угода йде в мінус, я розумію, що людина зайшла по моєму колі, тим самим, що вона умовно або зафіксувала частинку в мінус, або ліквідувалася. Психологічно мені важко. Але, як ми можемо замітити, всі хейтерки, які висміювали моїх три кола, які принесли нам з вами колосальний профіт, зараз, по суті, відсосали, якщо вони брали просто по моїх колах і робили наоборот. Ну і звісно, що всі угоди я відкриваю лише на біржі BingX. Про це я вже неодноразово розповідав. Зараз хороший ринок, позитивний ринок, дуже багато може бути трейдів і так далі. Біржа пропонує малі комісії, тим самим біржа достойна вашої реєстрації, тому що якщо є проблеми, біржа швидко реагує, біржа швидко ці проблеми вирішує. Якщо ми рівняємо до інших бірж, то там можуть бути колосальні проблеми, ваш аккаунт може бути заморожений, заблокований, тому я являюся партнером цієї біржі, несу відповідальність. Можу прямо сказати, якщо у вас будуть проблеми, ви легко пишете мені, і ми спокійно рішаємо дуже швидко вашу проблему. Одним словом, якщо у когось ще немає аккаунта на біржі BingX, бонусну ссылку для реєстрації та знижками на комісію я залишаю під відео. На сьогоднішній день токен PUMP продовжує показувати силу. Десь в цьому ціновому діапазоні ми зайшли в угоду. Зараз ми бачимо, по суті, колосальний профіт, хоча я зайшов з четвертим або з п'ятим плечем, тобто з великим плечем я не заходив, але все рівно Навіть від цього колу на сьогоднішній день це 30% практично чистого руху. Памп показує хорошу динаміку. І сьогодні зранку я думав, про що можна розповісти, складав сценарій, токен торгувався десь в цьому ціновому діапазоні, розповідав, що ми легко можемо дойти в зону 0.204 до ціни сейлу. Так і відбулося. Вже сьогодні ми дійшли до ціни сейлу. По суті, поновлювати прогноз і розповідати, що ми можемо летіти далі, можу спокійно сказати, тому що Pump виглядає як дійсно заряджена ракета, яка буде продовжувати летіти. Чи можемо ми дойти в зону 0.205? Легко. Що нам потрібно, щоб ми сюди долетіли? Це просто анонс лістингу на Binance або анонс лістингу на корейську біржу. Все. Зразу токен спокійно однією свічею може летіти кудись в зону 0.205. Ще декілька новин підігріє SEO, що умовно весь профіт, який вони заробляють, продовжують відкупляти токен, то токен може летіти вище 0.205. Но поки ми цього і цього не побачили, просто спостерігаємо. Памп дійсно показує хорошу динаміку, хорошу силу. Я частинку угоди зафіксував, частинку угоди буду фіксувати набагато вище, ніж, ну, умовно, 0.2044. Що взагалі по ефіру? Ефір сьогодні пробив позначку в 4,5 тисяч доларів. По суті, позначка, яку особисто я чекав, ми пробили, і зараз, по суті, вже повинен розпочатися цей локальний ріст по альткоїнах. Але, по суті, локальний ріст по альтах ми не бачимо. Ми бачимо лише, як росте ефір, біткоін, ну і, можливо, підтягується Соланка, BNB і XRP, тобто старі монети. Дивіться, я не поновлюю свій прогноз, я просто розповідаю думки з минулих відеороликів, я цих думок притримуюся, я задньої не даю, і навіть якщо ефір піде в зону 5000 доларів, я все рівно буду чекати дамп, але просто цілі зменшаться. По цьому ми зараз, до цього ми зараз дійдемо. З самого початку я не хочу бачити ефір вище там 5 тисяч доларів, 6 тисяч доларів. Я хочу побачити боковик, і іменно на цьому боковику, щоб ліквідність трішки перетікала іменно в альткоїни. Но зараз ефір, по суті, всю ліквідність віджирає з альткоїнів, і звісно, що альткоїни стоять на місці. Но це мене дуже сильно насторожує, адже ефір вже практично пробив позначку в 4,5 тисяч доларів, а альткоїни не те, що ростуть, а просто стоять на місці. Вони навіть локальне падіння, коли ефір був по 3500, по 3000 доларів не перекрили, деякі альткоїни торгуються навіть ще нижче. Тому в мене великого бажання сидіти в альткоїнах та чекати до талого Просто локальне зростання немає. Я за декілька тижнів, якщо не побачу локального зростання по альткоїнах, я буду фіксувати спот і буду очікувати того самого фінального падіння, про яке я розповідав. Хотів ще розповісти про домінацію. Зараз ми бачимо, що був висхідний тренд. Зараз ми пробиваємо, по суті, підтримку, так? Донизу. Якщо ми закріпимося, то є шанс піти ще донизу. Іменно на цьому падінні ми й можемо побачити локальне зростання. Але я особисто з цим локальним зростанням не хочу затягувати. Я хочу побачити протягом декількох тижнів. Якщо не побачу, якщо навіть ефір буде далі зростати ось такими просто масовими свічками, я просто візьму, зафіксую спот. Можливо, навіть фіксувати спот буде нелогічно, але я все ж таки зафіксую спот і буду чекати фінального падіння. На мою думку, нічого страшного, якщо ми не заберемо це локальне зростання. На мою думку, краще відкупити фінальне падіння, яке особисто я чекаю. Давайте умовно я наведу приклад. А ви можете мати Aptos по 4,5 долара і умовно побачити на сезоні Aptos по 20 доларів. Сьогоднішніх відміток це умовно 3 ікса. А якщо ви Aptos побачите по 2 долара і відкупите по 2 долара, то до відміток 20 доларів це вже буде не 2 і не 3 ікса, це вже буде практично 9 іксів. Розумієте різницю? Якщо навіть зараз Aptos кудись піде в зону на відскоці там 10 доларів, пізніше оновить лої, але цього локального зростання ви не заберете, нічого страшного. Головне, що ви дочекалися цього падіння, не відкупили по 10 доларів і тим самим пізніше ви свої ікси заберете. Особисто, на мою думку, важливо забрати не локальне зростання, а іменно локальне падіння. Звісно, що багато хто не вірить в локальне падіння. Якщо умовно ефір зараз закріпиться вище 4000 доларів, так ми вже і ніколи, можливо, не проб'ємо цю позначку донизу, бо це вже буде лінія підтримки, а не лінія супротиву. Але я все ще притримуюся свого прогнозу і я все ще чекаю ефір точно нижче 2,5 тисяч доларів. Я думаю, що сюди ми обов'язково ще повинні прийти. Якщо не прийдемо, я ефіру все рівно не маю. Я очікую альткоїни, коли будуть оновлювати своє дно. А альткоїни, скоріше всього, що продовжують оновлювати своє дно. Нехай ефір лише піде на корекцію кудись на мінус, ну давайте умовно, на мінус 10, на мінус 15% альткоїни просто візьмуть та масово будуть пробивати своє дно. Ми зараз наберемо Соланку, тому що в більшості біток, ефір і Solana ростуть перші, вже пізніше ліквідність переходить в альткоїни. Умовно, навіть ми візьмемо той же самий Starknet. Про Starknet я взагалі не говорю, я не хочу брати цей токен, адже я вам скільки місяців розповідав, що продавайте Starknet, продавайте ЗК, продавайте Arbitrum, всі ці монети не принесуть профіту, тут засаджені гої, нікуди гої відпускати не будуть. Гої зараз набирають, бо думаю, що це дно і легких 10 іксів. Так думає кожен.
Кожного не погодують, кожен буде засаджений ще нижче. Тому кожна монета зараз на дні, кожна монета і близько нікуди не відскочила. Тим самим, якщо ефір піде на корекцію, то альткоїни з легкістю оновлять дно. А от іменно набирати ЗК по 3 цента, а що набирати ЗК по 6 центів, це також колосальна різниця. Дивіться, 25 центів, ну умовно АТХ. Якщо від сьогоднішніх відміток до 25 центів, це 3 ікса. А якщо від відміток, ну умовно 0,024 цента, то це вже 10 іксів. Різниця колосальна. Звісно, що багато хто говорить, дно відкупити неможливо, і скоріше всього, що умовно по альткоїнах дна я не відкуплю, але все ж таки, хоча я постараюся його відкупити, і якщо я відкуплю умовно ЗК не по ціні 0.059, а відкуплю по 3 цента, це вже буде колосальна різниця. Це вже будуть ікси. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!